Хто вже давно хотів спробувати наші гелі алое, у вас є така можливість зараз. Така класна акція. Е, Дві баночки берете різні і спробуйте різні гелі. У нас є їх шість видів. Е, Гель персик, детокс організму. Гель мед, дихальна система. Гель Імун Плюс для підвищення імунітету. Гель з крапивою для серцево-судинної системи. І гель Freedom для опорно-рухової системи. Так що, якщо ви берете дві баночки, і ще вам в подарунок такий крем Прополіс. Дуже класний крем, тому що е, він е, для сухої шкіри це must have. Е, Зараз зима, теж дуже класно перед вхо- виходом на вулицю намазатися кремом, і щоб не обвітрювалось ваше е, ли- лице, руки. І взагалі він дуже класно заживляє руки, якщо сухі, репаються. Так що беріть на заміточку. І використовуйте цю можливість, е, щоб скористатися цією акцією.